Привіт, мене звати Аріна. Сьогодні ми записуємо таке важливе інтерв'ю насамперед і для мене, і мені здається, для взагалі багатьох людей, бо це така тема, яка не є дуже розповсюдженою взагалі в медіаформаті, тому що, не знаю, чи мало інформації, чи взагалі не є зацікавленість в цій темі. Я хотіла б тебе представити. Будь ласка, точніше, чи можеш ти представитись? Сказати, хто ти, чим ти займаєшся взагалі? Все.
Окей. Мене звати Оксана, мені 31, я працюю як бізнес-аналітик, взагалі я мама і людина з діабетом першого типу. Я живу з цим діагнозом вже майже 7 років. Мій досвід включає життя з діабетом в Україні, а також життя в Польщі, де я знаходжусь наразі. Я маю такий невеличкий блог, у якому я розповідаю також про життя з діабетом першого типу. Він не активно поповнюється в мене контентом за ненаявності часу, враховуючи дві мої основні зони відповідальності в житті. Але також іноді трішечки ділюся своїм досвідом, так як вважаю, що, як ти гарно зазначила, немає у нас, на жаль, достатньо якогось корисного контенту. Хотілося б трішечки більше його мати, україномовного, особливо для того, аби підтримувати ком'юніті людей, які так само, як я, живуть з цим діагнозом.
Супер. Розкажи взагалі, чим ти, як я розумію, це була вимушена еміграція у зв'язку з війною в нашій країні. Розкажи взагалі, чим ти займалася в Україні до повномасштабного вторгнення. Якщо є така можливість, розкажи про свій досвід взагалі в діабеті, скажімо так. Тобто, як він у тебе з'явився, наскільки я розумію, він з'явився в тебе ще в Україні, і вже з ним ти переїхала до Польщі. Мені було б цікаво.
Так, все вірно. Так, значить, ще 7 років назад у мене діагностували цю хворобу. Я на той час ще закінчила своє навчання в університеті, проходила весь свій перший професійний досвід уже з цим діагнозом. Взагалі, перед самим переїздом, який відбувся у мене з родиною в 23-му році, я працювала в сфері інформаційних технологій, де, в принципі, продовжую працювати зараз. Як я вже сказала, я є бізнес-аналітиком, це людина, яка відповідає за написання технічних вимог і бізнесових вимог для розробки різного роду додатків, застосунків та платформ. І Я маю велику перевагу в цій роботі з тим, що я можу працювати, о, sorry, це мій сенсор пишеть якраз, з тим, що я можу працювати з дому, і, в принципі, я продовжую і зараз працювати на цій самій позиції. А у 23-му році ми вирішили, що будемо все ж переїжджати в зв'язку з повномасштабним вторгненням, в зв'язку з тим, що я завагітніла, і не дивлячись на те, що самі ми з міста Хмельницький, де ніби не було, знаєш, прям настільки активних обстрілів, на щастя, все ж не зовсім це безпечним залишається бути вдома. І так як вже додаткові обставини у нас склалися, вирішили ми все-таки переїхати до Польщі, де от ми зараз і знаходимося. Ну і звідси продовжуємо жити своє звичайне життя. Працювати вже зараз трішечки в ширшій компанії, <laughs> скажімо так. От, але життя моє так трошечки змінилося в цьому аспекті, хоча мені здається, що сьогодні ми трішки зачепимо цю тему, життя з діабетом в Європі відчувається трошки простішим.
Так, насправді це основна тема мого дослідження взагалі, бо в мене в родині є два діабетики, і це дві людини з діабетом, вибачте, будь ласка. І насправді дійсно все, що я бачу, то в Європі життя з діабетом дійсно стає простішим через те, що ну, взагалі є і методи дослідження більш інноваційні, скажімо так, є методи лікування більш інноваційні, є страхова медицина, що також немаловажно. Взагалі, якщо дивитись на твій досвід, чи можеш ти розповісти, з чим ти стикалася в Україні, з якими проблемами, пов'язаними з діабетом, на початку, наприклад, також повномасштабного вторгнення, бо, наскільки я знаю, що були досить скрутні ситуації з ліками для діабету. І взагалі розкажи про свій досвід на самий початок повномасштабного вторгнення.
Мгм. Ну, насправді, на початок повномасштабного вторгнення, напевно, основна і найстрашніша проблема була це відсутність інсуліну в територіях, які підлягали масштабним обстрілам і також окупації. Я пам'ятаю, як перші місяці активно брала участь в тому, щоб організовувати доставку інсуліна в Київський регіон, в Харківський регіон і на Схід, тому що, на жаль, в великій кількості груп різних там в Фейсбуці і в Інстаграмі писало безліч людей про те, що у них немає доступу зараз до інсуліну. Тобто у нас же ж як відбувається? Ти приходиш до свого лікаря-ендокринолога в Україні, отримуєш свій інсулін на місяць і через місяць приходиш знову. І, на жаль, дуже багато людей у нас не мають якогось запасу і такої подушки, яка б могла їх підтримати в момент, коли доступ до інсуліну припиняється. І це був насправді частий випадок, як виявилося, з великою частиною українців. І коли Вже в березні, в квітні почали люди писати про те, що в них там просто закінчуються там дози інсуліна абсолютно. Мені хотілося зі свого боку якось максимально до цього долучитися, тому що все-таки ми були в привілейованій ситуації в Хмельницькому, значно далі від лінії фронту. І чим тоді я займалася, я насправді написала в Інстаграмі <laughs> звичайний пост про те, що Україна потребує інсуліну, і дуже велика кількість людей за кордону почали його присилати. Присилали його мені в Хмельницький, присилали також лікарям іншим, які погоджувалися зі мною відправляти цей інсулін по потрібним місцям та локаціям. Таким чином нам вдалося допомогти перебути цей такий важкий якийсь період. Насправді, значній частині людей. В мене по сьогодні там є дуже багато фотографій на телефоні від батьків, які дякували і присилали фотографії своїх дітей, тому що, на жаль, в цій скрутній ситуації опинялися також і діти. І насправді мені здається, що той момент був дуже гарним прикладом того, як не тільки в якихось, знаєш, таких питаннях там військової самоорганізації, але і чисто якихось гуманних таких настанов, наше суспільство дуже гарно об'єднувалося, і я безмежно вдячна і тим людям за кордону, які доєднувалися і присилали інсулін, і тим, хто в Україні безпосередньо теж допомагав. Було дуже багато людей, які погоджувалися. Я так це пам'ятаю добре, саме в Києві потрібно було доправляти інсулін здається, з лівого на правий берег, і це було дуже небезпечно, але знаходилися люди, які погоджувалися це робити, тобто вони просто отримували той інсулін, який я відправляла, і везли по адресі на інший берег, тому що людина там не мала авто, взагалі не могла виїхати, і вони на свій страх і ризик довозили його власним автомобілем. Багато було таких історій. На щастя, з часом уже потреби в цьому не було. У нас, якби, ну, в Київському регіоні, як ми знаємо, на щастя, повністю територія вже очищена, і люди мали змогу повернутися до свого звичайного життя і відновилися поставки інсуліну, тому що проблема була із тим, що якісь склади були розбомблені, десь не було просто доставок на той час, і доставки вже в звільненій території, коли були відновлені, усе, на щастя, ці всі питання вже були вирішені. Так от, а який був досвід мій з діабетом? Напевно, я б сказала, що основна проблема, яку я бачу в житті з діабетом в Україні, навіть не так, дві проблеми. Перша – це те, що мені здається, взагалі саме ставлення до діабету є зовсім інше, знаєш, як в Україні і тут.
Так.
Тому що лікарі навіть самі якось трохи Так сприймаєш це як твій вирок. Я пам'ятаю, коли мені вперше говорили про мій діагноз, це було подано з такою, знаєш, якимось співчуттям, що мені здавалося, що я просто, ну, не знаю, приречена на жахливе жалюгідне життя і нічого хорошого вже мене в цьому світі не чекає.
І то, якщо ще вийде жити, бо іноді так звучить, ніби все, вже, ну, якби пожили і досить.
Так, так. Так і є. Да, так і є, так воно якось і було. І це насправді, ну, типу, коли ти ще не знайома з цією хворобою, це тебе настільки сильно, зрозуміло, знаєш, кидає в якийсь такий депресивний стан. А потім вже, коли прийшов певний період, я почала більше дізнаватися про те, як до цієї хвороби ставляться, як люди живуть. Я зрозуміла, що ні, типу, такого немає, що це насправді якийсь такий вайб, який от чомусь в нашій медицині ще такого старого особливо зразка. Там, чим старший лікар, тим драматичніше похід до нього виглядає зазвичай, якщо в тебе діабет першого типу.
Так.
Це, напевно, перша проблема, яку я бачу. Друга проблема, у нас, на жаль, немає потрібного забезпечення додатковими всякими і гаджетами, і елементами, які потрібні для людей з діабетом першого типу. І я говорю саме про інсулінові помпи, наприклад. Інсулін, на щастя, у нас є повністю забезпечений державою. Ми не є країною, де люди вимушені платити за інсулін, як, наприклад, там в Штатах, якщо ти не працюєш, в тебе немає страховки, ти маєш за нього платити. Да? У нас, на щастя, наша страхова система медична державна, і ми маємо можливість і привілегію взагалі не хвилюватися за те, що нам потрібен інсулін, тобто ми його отримуємо. Та якої якості іноді інсулін виписується, абсолютно інше питання, але ці випадки дуже індивідуальні, і я помічаю, що вони різняться навіть по областях. Чомусь, там, наприклад, в одній області є якась проблема з тим, що там постійно видають якийсь поганий інсулін, в іншій області такої проблеми немає. Типу, в нас в Хмельницькому я, на щастя, не стикалася з тим, що мені відмовляли в якомусь хорошому інсуліні, тобто той інсулін, який я хотіла, мені виписували, і коли я прийшла вже на інсулінову помпу, яку я самостійно купила, теж якби питань і проблем з тим, щоб давати мені потрібний для неї інсулін, абсолютно не було. Що не є випадком, я знаю для багатьох областей, для багатьох різних людей, але якби не буду про це коментувати, бо мені, на щастя, не доводилось з таким стикатися. Проте відсутність забезпечення інсуліновими помпами, як на мене, є великою проблемою. І це саме тому, що
Вибач, будь ласка, наскільки мені відомо, що не є доступ ні до помп, ні до датчиків. Як от рівень так.
правильно, так, система моніторингу теж. Так, система моніторингу абсолютно теж немає забезпечених, на жаль. Просто тут, знаєш, якось система моніторингу так виходить, що Вони, типу, по ціні виходять все рівно трохи доступніші, ніж, наприклад, помпа. А, типу, в плані контролю, безумовно, я погоджуюся, що важливим є і одне, і інше. Просто якщо система моніторингу глюкози, ну, так, знаєш, для великої частини все-таки населення вони є доступними, тому що там багато перезапускають їх, там, знаєш, як і я, <laughs> наприклад, сама говорячи по секрету, типу, ну, ти знаходиш якісь підходи з тим, щоб робити його більш тривалішим в використанні, і, типу, це виходить не настільки складним фінансовим викликом на противагу помп, які коштують дуже-дуже дорого, і плюс до того тобі потрібно ще місячно витрачати, знаєш, на це.
Ну так.
І, як на мене, це проблема, бо дуже велика кількість людей, дітей особливо, не мають, ну, типу, організм, знаєш, не адаптується до того штучного введення інсуліну в вигляді шприців, бо все-таки це не фізіологічна подача, і компенсацію досягнути такого прям хорошого, високого рівня дуже мало кому вдається. І в зв'язку з цим я все-таки би, ну, знаєш, мріяла, щоб принаймні там, я не знаю, діти у нас в країні були би забезпечені.
Мгм.
Це, в принципі, та ситуація, яка є зараз в Польщі. От можу перейти до, в принципі, обговорення того, як відбувається все в Польщі і як це відрізняється від того, як це все забезпечується у нас в Україні вдома.
Мгм. Так.
Насправді в Польщі ситуація краща в тому, що інсулінові помпи даються дітям, тобто навіть якщо ви приїжджаєте з України, ви отримуєте статус біженця, який тут в Польщі класифікується як біженець з статусом PESEL Укр, тобто у них є поняття там ідентифікаційного номеру, тобто як ідентифікаційної карти, це в них PESEL.
Мгм.
Коли ти приїжджаєш як біженець з України, ти отримуєш цю ID-карту спеціального статусу, яка називається PESEL Укр.
Мгм.
Коли ти її отримуєш, ти маєш доступ до усіх переваг медичної системи та державного медичного страхування, яке в них тут є на їхньому державному рівні. Відповідно, ти маєш змогу для дитини, яка хворіє на цукровий діабет першого типу, отримати інсулінову помпу. Ти так само маєш можливість в певних ситуаціях отримувати ось ці моніторинги, тобто системи моніторингу, але це діє не для всіх, тільки до 24 років, якщо я не помиляюсь, тобто до там студентський вік можна отримувати ці CGM, і так само, якщо ти вагітна з діабетом першого типу, то ти також можеш їх отримувати.
Мгм.
А врешті.
Наскільки я розумію, вибач, будь ласка, уточнюючи невелике питання.
Мгм. Так.
Наскільки я розумію, це не страхова медицина, це саме державна, як би скажемо, не.
Це, типу, знаєш як?
Та, це типу, знаєш, у них просто трошечки виходить по-іншому, тому що, по суті, у них усі типу поліклініки і вся медицина є приватна, просто за щось платить держава.
Угу.
Відповідно, ти виходить, приходиш на прийом в ті самі лікарні, незалежно від того, чи в тебе державна медицина, чи в тебе приватна медицина, просто що ти отримуєш, типу, як покриття і відплату за ці послуги через державу.
Угу.
Виходить таким чином.
А, угу. Тепер зрозуміло, дякую.
Так, і так, і виходить, що в принципі, звичайно, є значно більше переваг для людей з діабетом, і особливо для дітей з діабетом тут, але, наприклад, забезпечення усіх, незалежно від там віку, знаєш, не відбувається.
Угу.
Тому, звичайно, якісь більш розвинуті країни по типу Німеччини, які дають інсулінові помпи людям незалежно від віку, знаєш, дають повний запит, покривають повністю запит по системам моніторингу.
Угу.
Тут такого не відбувається, але принаймні ситуація така посередня, знаєш, між тим, як в Україні, і між тим, як в Європі загалом.
Так.
Ось, і також ти можеш отримувати рецепти на якісь там ну, додаткові, типу там палички для виміру цукру, для глюкометра, можливо, там глюкометр, знаєш, на якісь такі дрібні, в принципі, речі, нічого більш глобального, ну і, звичайно, інсулін.
Угу. Угу.
Інсулін також повністю покривається, тобто ти там за нього не доплачуєш, що теж є великим плюсом проживання тут. Ну і останнє, напевно, що я хотіла би сказати, це стосовно взагалі ставлення, так як я вже зазначила, все-таки європейські лікарі, знаєш, не мають цього зайвого драматизму, коли спілкуються з людьми з діабетом першого типу, і ти, типу, якось відчуваєш себе значно, я не знаю, впевненіше і спокійніше, навіть якщо у тебе якісь там є проблеми з тим, як ти компенсуєшся зараз, як в тебе відбувається взагалі, знаєш, як зараз твоє тіло себе почуває в зв'язку з твоєю хворобою.
Угу. Угу. Угу.
Ти не відчуваєш якогось відчаю, і кожного разу, виходячи від лікаря, ти, типу, чітко розумієш, що тобі робити, і ти розумієш, що, типу, все буде окей, і у тебе не буде, ну, знаєш, як якогось такого пригніченого стану від того, що лікар сам якось не зовсім володіє, напевно, ситуацією і не зовсім гарно розуміє, як правильно вести людину з діабетом першого типу.
Так,
Тобто мені здається, що, можливо, в якихось питаннях нашим лікарям бракує якихось більш сучасних знань. Я так насмілюсь, напевно, сказати, коли говорю, знову ж таки, саме про лікарів старшої такої вікової категорії в Україні, бо все-таки мені здається, що сучасне життя показує, що рівень життя може бути насправді доволі непоганим.
так, це стоп.
Знаєш, залежно від ситуації, залежно від старань, напевно, і обставин, в яких людина знаходиться, все-таки її життя може бути не настільки гнітючим, як багато позиціонують його в Україні.
Так.
Так, ми мали досить інформативну та цікаву розмову з лікарем, ендокринологом з України, з Дніпра. І вона молода, і вона вже не так драматично, звісно, до цього ставиться, але вона сама навіть казала про те, що дійсно оцей драматизм лікарів старшого віку, коли вони кажуть, що все, вам неможливо нічого їсти, вам там все життя, ви маєте колоти собі інсулін, все буде погано там.
Так,
І вона каже, да ні, навіть дієта, вона є досить легкою, і вона є насправді, це є дієта для всіх людей.
так.
Якби всі люди так харчувалися, то, можливо, і рівень захворюваності на діабет був би нижчий.
Абсолютно, так.
Людям, як ти, котрі роблять і інтерв'ю, і подкасти, і все, щоб розповсюдити взагалі інформацію про діабет, бо я зустрічала на своєму шляху багато людей, котрі, коли я казала, що в мене є родичі з діабетом першого та другого типу, отакі очі одразу, це від солодкого, <laughs> це там від ще чогось. І насправді це трохи сумно, що в нашій країні не є вдосталь цієї інформації взагалі про діабет. Я хотіла б тобі поставити насправді останнє питання.
Так.
Як, на твою думку, можна змінити цю ситуацію взагалі з інформацією про діабет?
Мгм.
Як її, можливо, треба надавати людям, скажімо так? На твою думку.
Окей. Ну, мені здається, знаєш, насправді оці речі, там, наприклад, які ти робиш, і там ми з Кріс намагалися якось зі свого боку по мірі своїх можливостей популяризовувати цю тему. Мені здається, що це, напевно, найкращий підхід, який ми можемо взяти, тому що розуміння того, що люди з діабетом відрізняються виключно своїм діагнозом, і це не є, знаєш, чимось, я не знаю, що відділяє нас і групує нас в категорії, і це насправді стосується, мені здається, усіх хвороб. У нас доволі табуйовані велика кількість різних захворювань, як і аутоімунних, так і іншого роду. І мені здається, що ця ситуація склалася таким чином, тому що люди базово не розуміють, знаєш, типу немає усвідомлення і якихось знань, які дозволяють оцінити, про що взагалі ця хвороба, чому вона трапляється.
Мгм.
І, як на мене, популяризація різних станів та хвороб, які у нас можуть бути як суспільства, це найкращий підхід для того, аби робити суспільство більш толерантним. Мені здається, ця тема, вона загалом дуже валідна зараз.
Знаєш, ми живемо в такі складні часи, які насправді для величезної кількості людей приносять наслідки різного роду, включаючи різні хвороби. І, як на мене, те, що ми будемо більше говорити про хвороби, як про діабет першого типу, який, до речі, зараз на бумі, я знаю, що величезна кількість людей зараз захворівають, на жаль, як дітей, так і молодих людей, що показує, мені здається, дуже репрезентативно, наскільки великою і, можливо, в якихось випадках основною причиною цієї хвороби є стрес. І інші хвороби, мені здається, вони повинні бути зараз на слуху для того, аби ми ставали більш толерантним суспільством, для того, аби могли, знаєш, краще розуміти іншого, для того, аби ми не будували якісь ось ці такі парадигми в голові малих дітей, які, ну, типу, теж повинні, знаєш, формуючись, розуміти, що люди навколо них можуть бути дуже різні, і якщо ти щось не розумієш, це не обов'язково означає, що це щось страшне, це не обов'язково означає, що це щось небезпечне, і тобі просто потрібно мати трішки розуміння, приділити час для того, щоб краще зрозуміти, хто знаходиться поруч тебе. І я думаю, що популяризація знань про різного роду хвороби, включаючи аутоімунний діабет, це один з тих підходів, який, знову ж таки, побудує нас як максимально демократичне та толерантне суспільство, яке, я сподіваюся, не стигматизуватиме такі хвороби, як аутоімунний діабет в майбутньому.
Дякую тобі величезне за цей чудовий запис. Я дізналась для себе багато нового стосовно страхової та нестрахової медицини в Україні та в Польщі. Це супер. Дякую тобі за твою діяльність, за те, що ти робиш. Дякую. Просто.
Класно, добре. Тобі теж дякую.